Сьогодні у рамках програми «Незламні» з Костянтином Богатирьовим поговоримо з бійцем, який пройшов крізь пекло Вовчанська та Серебрянського лісу, де щодня на позиції сипалось все, що є в російському арсеналі. Як це бути 100 днів без ротації на позиціях, під постійними штурмами і наглядом ворожих дронів? Про це все дізнаємось у солдата Олега Василіва. Вітаю вас.
Вітаю.
Ваш позивний «Ракета». Чому саме такий позивний і яка історія є у нього?
Так. Ну, насправді це почалося, коли ми приїхали на Вовчанськ, нас туди всіх позбирали докупи, приїхав начальник, сказав, потрібно отримати позивний. Ми всі переглянулись одне на одного, почали сміятись з того. <laughs> Чесно, за ним немає ніякої такої історії, просто так подивились і більше з вигляду, чи як воно так вибрались. Мало бути перед тим єнот, але та як нас начальник застави вже мав позивний єнот, тому назвали ракетою. <laughs>
Виглядає все дуже просто. Рік тому ви прийшли до лав ДПСУ.
Так.
Це був ваш свідомий вибір чи склались так обставини?
Я тоді навчався, і до мене подзвонив друг, сказав, що можу я попасти до нього. Це все-таки був бойовий підрозділ, але все нормально там, як має бути.
Угу.
Кажу, ходи служити, воно все одно тебе не мине. Не кажу, добре, погодився, забрав документи і пішов туди служити. Там я недовго пробув і перевели вже все-таки сюди, в ПКШР «Шквал» до нас. От, і цей. <coughs> Та й, що я можу на то сказати? Ніби я не жалію, що пішов служити, знаєте, просто то треба було робити, можливо, трошечки швидше.
В якому плані трошечки швидше?
Так як я мобілізувався в кінці
Раніше? Угу.
23-го року. І потім, ну, скажімо так, люди, які трошки швидше пішли служити, знаєте, вони вже більш були в тому осознаніші, типу, їм якось воно трошки давалося легше.
Угу.
Тому що війна кожного року вона міняється.
Угу.
<clears throat> І з кожним роком все важче і важче, особливо піхоті, тому що це зараз війна дронів.
Звісно, ви кажете про складність. Як вам вдалося адаптуватись до ось цих перших наказів, суворого розпорядку дня, дисципліни, ось інтенсивної підготовки перед першою ротацією? Які тоді думки та емоції взагалі були?
Ну, я знав, на що я йду. Типу, тому з тим, якби великих проблем аж таких не було. Скажу, в певному роді воно мені навіть і сподобалося.
Угу.
Але ж, ну, загалом, то якось воно так, не знаю, що вам на це правильно відповісти.
Промайнуло. <chuckles>
<laughs> Ну, так.
А чи було вже тоді усвідомлення ось на етапі цієї підготовки, перших днів, місяців, що реальні бойові дії, вони дуже близько?
Так, я знав, що воно мене не мине, і кажу, я ніколи не служив в тилу. Я знав для себе, якщо я піду служити, я поїду на війну. Тому я до того себе і морально, і фізично готував.
Угу. Ви вже згадували про ваш приїзд у Вовчанськ, ваша перша ротація. А яким було тоді перше враження від місцевості, позицій, обстановки взагалі?
Скажу так, я як приїхав, я ніколи до того часу не був на Харківщині. Я як приїхав, ну, насправді, там гарно, там дуже гарно. Але скажу правду, зариватися там, копати позиції, ой, то було важко, бо там дуже багато крейди, важкий ґрунт і тому подібні речі. Але я приїхав туди на санітарні втрати, це вже коли пішов наступ.
Угу.
Получається, там в хлопців був 3 доби наступ, після того нас туди завезли. Нам вже відносно прямих контактів не було, коли я там був, але авіація, там дрони і тому подібні речі були.
Угу.
От, то, скажу так, воно йшло все так досить таки поступово. То був час приспособитись до того всього.
Угу.
Це все було більше як... Мені навіть сподобалось. Це було навіть як в якомусь фільмі чи щось таке, знаєте, ну, адреналін, просто він зашкалював.
А коли ситуація вже почала нагнітатися, ви згадували, що активно працювали каби, авіація. Як взагалі така ворожа активність сприймається піхотинцем, коли над головою постійно працює авіація?
Це більше все якось сприймалося так, ну, в нас ми часто так чорним гумором жартуємо просто.
Угу.
Тому, бо інакше, якщо ти себе почнеш тим грузити, якось ставитись до того надто серйозно, ну, ти просто не вивезеш того.
Угу.
Голова вона забивається, ти починаєш панікувати і тому подібні речі. Якщо ти все сприймаєш так на лайті, то воно якось так поступово, поступово привикається і з тим можна змиритися.
А з цим почуттям на лайті ви пройшли крізь всю ротацію на Вовчанську, чи все ж таки був ось той момент, коли ви зрозуміли, що це реальна війна, це справжній фронт, тут важко, тут втрати, тут руйнування?
Воно, звичайно, що таке почалося. І, типу, <clears throat> воно, як вам сказати, це трошки важко словесно пояснити, тому що коли почались перші втрати, до того цивільна людина до того не привикла, починаєш себе дуже сильно грузити, ти відчуваєш, що можеш, ну, типу, втратити своє життя, не повернутися додому.
Угу.
Тоді якісь певні моменти, воно так давить на тебе психологічно, ти не знаєш, що з тим зробити. Але крім того, завжди є люди, які вже опитніші від тебе набагато і допомагають тобі в тих ситуаціях. <clears throat>
Однозначно, побратимство на війні – це річ незамінна.
Саме так.
Наступна ваша ротація, друга вже була у Серебрянському лісництві. Ви зазначали, що там летіло все, що тільки можна. Що для вас було там найстрашнішим ось у цих обстрілах? Це їх масованість чи постійність?
Ну, бачите, ворог, він міняв свої стратегії. Наприклад, коли на початку, як ми туди заїхали, ще було більш-менш ситуація, потім все стало набагато гірше. Почалися обстріли. Звичайно що це було дуже страшно. Але коли пройшло декілька тижнів, вже привиклося до нього. В них там було ранішні, обідішні, вечерішні. То ми вже їх просто так чекали, ніби як добрий день. Коли їх не було, от тоді вже робилося страшно.
Угу.
Бо якщо там образно не працює міномет рано, значить вже буде штурм. І тоді ми вже чекали, вже просто чекали, коли він відстріляє своє, значить все нормально, звичайний день, типу, все добре. От і коли їх вже немає, значить вже ворог почне лізти. От це вже було страшно.
А наскільки швидко ось вдалося зрозуміти, пристосуватись ось до таких особливостей і маневрів ворога? Як швидко ви це все, про що ви зараз кажете, зрозуміли?
Ну, це я не можу сказати, що це було швидко і що це було легко. Просто кожен день ти вичисляєш, ти вираховуєш час, ти вираховуєш, що летить, звідки летить і як вони взагалі поводяться.
Угу.
Типу, якщо нічого нового, мається на увазі один день, другий день, третій, п'ятий, одне й те саме, ситуація не міняється. А якщо щось міняється, ну, то вже чекай лиха.
Угу. Такі способи дедукції на передових позиціях. 100 днів ротації на позиціях. Як психіка взагалі витримує таке випробування?
Ну, це було важко, так. В мене, ну, було по-різному.
Угу.
Кажу, найголовніше це залежить впевнитись в своїх людях. Так як в мене була ротація ще перед тим, і я приїхав з тими людьми, кому я довіряв, то воно якось ще більш-менш можна було це терпіти і виносити. Бо насправді, ну, воно давило дуже.
Угу.
Але, ну, кажу, що тут треба, залежить з ким ти.
А ось ці люди, ви кажете про людей, що ви їм довіряли, але 100 днів на одній ділянці з одними і тими ж людьми.
Коли,
Це згуртовує більше? Чи все ж таки виникають якісь розбіжності, і психіка дає збої, бувають і сварки, і все, що, ну, і якісь непередбачувані обставини?
звичайно, що сварки, типу, і тому подібні речі, але до того всі ставляться адекватно. От, наприклад, образно, сьогодні мене там накрило, щось там сталося, на наступний день його. Ну, але в таких випадках не потрібно конфліктувати, а якось одне одного підтримувати і триматись. Бо ми розуміємо, що, ну, тут лише ми.
Угу.
Не витримаємо цього ми, ну, ніхто не поможе.
А чи було ось це відчуття там наприкінці там, чи всередині, що ви вже на межі витримувати, ну, фізично важко? Що допомагало не зламатись у такі важкі моменти?
Це просто віра, що повернусь додому, мабуть. Якось воно там все відчувалося зовсім інакше. Ніби і довго сиділось, але день за днем воно так швидко все пройшло, що зараз це здається просто як страшним сном якимось, ніби такого ніколи не було.
Угу. Взагалі, ви охарактеризовували обстановку у Серебрянському лісництві такою, що, ну, дронова загроза, вона постійна. І були лише короткі якісь проміжки часу, там 20-40 хвилин, коли можна було щось вийти, зробити. Як ви вираховували ось ці проміжки вільного, так би мовити, часу? Чи це було інтуїтивно, чи вже якось випрацювалось у режим?
Ні, звісно, що це було випрацьовано все. Це все дослідження, ми якби його чути. Дрон чути завжди. Оце коригувальник, він завжди над нами висів. Але є певне віконце, так як я вам це говорив, по сірому.
Угу.
Це завжди ранок, коли дрони, які з тепловізорами, вони міняються. Він вертається назад, знімає тепловізор і прилітає образно на наші позиції знов коригувати. <clears throat> Чи типу розвідувати. <clears throat> В цей час, коли воно вже не темно, але ще не світло.
Угу.
В цей період, типу, є завжди віконечко було. І тоді ми старалися, типу, з хлопцями, ну, провести або евак, або там по продукти побігти, або там, ну, таке виконувати, бо чи там бліндаж якийсь перекритий, якщо щось там сталося, якийсь прямий, непрямий.
Угу.
<clears throat>
А чи можливо у такій обстановці взагалі вести якусь протидію? Чи перевага сил ворожих була настільки великою, що взагалі було не до якоїсь адекватної протидії?
Ні, я рахую, що ми робили їм опір дуже великий.
Угу.
Враховуючи, що їх було набагато більше, в нас і були антидронові пушки, в нас були реби, хоча реби вони спочатку помагали, потім вже як почало літати FPV-шки на оптоволокні, це вже було без цього. Та й крім того, коли запускаєш реб, <clears throat> не завжди це дуже розумне рішення, тому що хай дронів не буде, але після того починає працювати міномет.
Угу.
А що вже краще, це таке. Коли це ще був жовтень, ще були дерева, було якесь листя, від дрона ще можна сховатися. А от вже коли прийшла зима, типу, якийсь трохи сніг впав, і вже й від обстрілів нічого не полишалося, тільки пеньки, ну це вже було набагато гірше.
Угу. Розумію, зараз багато військових зазначають, що стикаються з цим викликом, а саме дронами на оптоволокні. А ви зазначали, що для постійного доступу до води хлопцям довелось рити навіть колодязь. Але ж ви постійно були під спостереженням ворога. Як вам це вдавалось?
Так ми це робили прямо на позиціях. Типу, це було під укриттям, ну, на наших позиціях взяли маленьку саперну лопатку, оце там, я не знаю, який її розмір, і помаленьку відрами в мішки викидалося. Вони, в принципі, всі знали, де наші позиції, тому там щось приховувати чи якось там шифруватися від них не потрібно було.
Угу.
Ось. І просто, ну, там позмінно, хтось заступає в нас на СПшки, хтось просто сидить на лопаті риє. От. Так і дорилися до того за декілька днів.
Розумію, що у вас була не тільки ситуація з водою, до якої доводилось імпровізувати, їжу вам також доставляли безпілотники. Які відчуття виникають, коли, по суті, ваш зв'язок з підрозділом – це всього лише невеликий дрон, який також можуть збити або подавити, і ще він несе вам пайок, який може, в принципі, і не донести, і ви можете залишитись голодними. Як взагалі на це реагує психіка, реагують бійці?
Ну, насправді ми були тим задоволені. По початках, як ми тільки туди заїхали, ми бігали самі. Кажу, поки це було можливо, бігали на, скажімо так, на точку, де нам скидали продукти, цього всього було дуже багато.
Угу.
Просто потім ситуація погіршилася і було дуже важко по них побігти. Хай там недалеко, але завжди, я ж кажу, а це або вогонь, або дрони, завжди нас сікли. <clears throat> І коли догадалися, що наш вампір може нам скидати продукти, то це взагалі просто супер, тому що ти виходиш там 5-10 метрів буквально від позиції, і він підлітає, це було все відбувалося ночі, щоб ніхто, бо його чути, але не видно.
Угу.
От. Він скинув мішечок, прибігли хлопці, хтось забрав, поділилися між позиціями. В принципі, супер варіант. Це набагато безпечніше, як бігати.
Угу. Все ж таки виявляється більше плюс чи мінус, і ще на додачу вдається зберегти життя, вберегти їх від чергової небезпеки.
Звичайно.
А у таких складних умовах обстрілів, втрат, руйнувань, що допомагає підтримувати бойовий дух у підрозділі?
Так.
Це гумор, це жарти, якісь особисті ритуали, які допомагають, можливо, вірити і нести далі всю службу.
Ну, так як я говорю, я тут більш, напевно, віддам перевагу чисто людям, які мене оточували.
Угу.
Типу, з ними завжди старалося, от було таке відчуття, там, переважно розмови були про те, коли от знімемося, що все буде добре, ми вийдемо, поїдемо знову ж таки десь там на відтяжку, і що будемо. Вже було бажання, дуже не хватало солодкого.
Угу.
Мріяли просто зайти в магазин, поскуплятися, там, поїхати додому, до батьків, хто до дітей, хто до жінки, типу, ну, просто мріялося. Трималися на мрії, що повернемося і все буде добре.
А які звички залишились зі звичного цивільного ще життя на передовій у вас? Якісь прості радощі, які допомагали також триматися? Ви кажете, що це мрії, а можливо були якісь навички, які залишились з вами саме і на фронті?
Ну, я не знаю. Суто в мене воно мене якось кардинально поміняло. Враховуючи цивільне життя, яким я був там і яким я зараз став, ну, це зовсім різні речі.
Угу.
Типу, з цивільного життя в армію я мало що з собою взяв. Дуже мало.
Ви тричі мали контузії. Такі травми невидимі війни, вони все ж таки не проходять без слід і бувають важкі хвилини. Хто у важкі хвилини підтримував вас найбільше?
Це вже залежить, де я в той момент знаходився. Якщо це було на позиціях, у нас там зв'язку не було. Там десь комусь щось написати і взагалі сказати, що там живий, здоровий, ми це все передавали через наше КСП. Це робилося по певному шрифту і все через рацію. Типу, скільки, в принципі, в нас спочатку був Starlink, але потім його мінометом розбили, ми лишилися повністю без зв'язку.
Угу.
Лише що в нас було, типу, це було зв'язок по рації з начальством. От, і там вже їм передавали, вони передавали нашим рідним, і потім наші рідні їм, і вони нам. От таким методом у нас відбувалося спілкування.
Угу.
Ось. Тому от таке.
Тобто найбільшу підтримку все ж таки надавали побратими на місці, як то кажуть.
Так.
Крайнє питання для вас. Що стало найбільшим викликом за час вашої служби і як вам вдалося його подолати?
Найбільшим викликом, ну, я, мабуть, в певному роді не був готовий до втрати своїх побратимів, своїх людей. Типу, коли ти людину знаєш, ти з ним гарно спілкуєшся, ви вже там, ну, прям більше як просто знайомі колеги, а тут і тобі передають по рації, що він 200. Це було важко. І коли доводилося тіло виносити, це теж було важко. Типу, от воно ще досі в мені якби сидить. Це переживати так досить таки важко. А так,
Звісно, з усім цим стикається кожен наш військовий, який несе службу на передовій. І усім нам треба пам'ятати, що війна – це і втрати, і руйнування, і це біль. 100 днів у бліндажі, 100 днів під обстрілами, 100 днів, коли життя вимірюється хвилинами між атаками. Ракета пройшов крізь ці випробування і сьогодні поділився з нами історіями, які залишаться з ним назавжди. Ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.